Час інформаційного випуску новин «Теми дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара. І мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на одинадцяте вересня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот тридцять перша доба широкомасштабної війни. У ніч на одинадцяте вересня росіяни атакували Україну, використовуючи різні типи ракет та безпілотників. Силами П П О було збито двадцять ударних Б П Л А. На Нікопольщині вночі внаслідок обстрілу сорокап'ятирічний чоловік отримав осколкові поранення. У місті пошкоджені чотири багатоквартирні будинки та двоповерхівка, лінія електропередач та будівля ліцею. У Чернігівській області армія Р Ф вдарила з артилерії по лікарні у Семенівці. Також сьогодні вдень росіяни вчергове атакували Костянтинівку, в результаті чого загинули троє людей, ще п'ятеро поранено. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях своїх вірних синів, які боронили рідну землю від російських окупантів. Із старшим лейтенантом Максимом Костюком, воїном військової частини А шістнадцять дев'ятнадцять, попрощалися у селі Новий Вовчинець. Солдатові Денису Макарчуку, воїну військової частини А сорок шість тридцять вісім, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Різноманітної допомоги на понад один мільярд триста мільйонів доларів отримала Україна за час повномасштабної війни від американської організації Direct Relief. Частину коштів спрямували на системи електроживлення для лікарень, допомогу з будівництвом нових медичних комплексів, підтримку протезування та реабілітації, а також забезпечення медикаментами для онкопацієнтів у містах із браком хіміотерапії, адже під час війни кількість онкохворих пацієнтів зростає прискореними темпами.
У кожному з наших направлень стратегічних ми бачимо окрему проблему з дітьми, тобто не вистачає достатньої уваги до дітей з інсулінорезистентністю або дітей з раком, або дітей, яких потрібно протезувати. Тому що протезування дітей – це зовсім трошки інша тема, ніж протезування дорослих.
Відтак, днями американська гуманітарна організація Direct Relief оголосила про черговий транш допомоги Україні.
Буковинський клінічний онкологічний центр отримав сучасне обладнання для лікування раку – лінійний прискорювач. Це високотехнологічне рішення допоможе надавати більш ефективну та безпечну терапію для пацієнтів, мінімізуючи вплив на здорові клітини. Тож, коли запрацює цей потужний інструмент та про його переваги, розкаже моя колега.
Буковинський клінічний онкологічний центр тепер оснащений одним із найсучасніших інструментів для лікування раку – лінійним прискорювачем. Це обладнання дозволяє надзвичайно точно впливати на пухлини, при цьому мінімізуючи шкоду здоровим клітинам. Пацієнти можуть отримувати ефективне лікування з меншою кількістю побічних ефектів, розповідає гендиректор онкоцентру Ігор Малишевський.
Лінійний прискорювач – це сучасне технологічне обладнання для сучасної онкології, яке зараз використовується у всьому світі. І надання онкологічної допомоги в спеціалізованому закладі – це є вже вимога часу, а не просто потреба. Тому ми вже не один рік працювали в цьому напрямку для того, щоб наша установа Буковинський клінічний онкологічний центр і мешканці нашої області мали змогу проходити лікування, а саме променеву терапію на лінійному прискорювачі.
Лінійний прискорювач використовує точні пучки іонізуючого випромінювання, які спрямовані безпосередньо на уражені зони. Такий метод радіотерапії дозволяє не тільки скоротити тривалість лікування, а й зробити його менш травматичним, каже пан Ігор. Залежно від виду пухлини, терапію на лінійному прискорювачі зможуть робити від шістдесяти до ста пацієнтам щодня.
Основна перевага сучасного обладнання – це те, що е, вражається при лікуванні не саме пухлинка, а здорові тканини не страждають. Тому в роботі цього апарата приймають участь не тільки лікарі-радіологи, а також медичні фізики, які розраховують дозу, визначають, на яку глибину потрібно відправити ці промені, і це дасть змогу більш достовірніше і більш локально впливати на пухлинку.
Орієнтовно впродовж трьох місяців запрацює лінійний прискорювач, який вартує тридцять шість мільйонів гривень. Його онкоцентр отримав за розподілом від Міністерства охорони здоров'я, каже гендиректор центру Ігор Малишевський. Наразі очікують фахівців з Європи, щоб налаштувати роботу прискорювача.
Це буде група монтажників з Європи, тому що в Україні зараз бойові дії, більшість фахівців зайняті або мобілізовані. Також на даний момент завозиться п'ятнадцять лінійників і є вже певна проблема, що є черга. Але ми з понеділка вже розпочнемо монтаж. Враховуючи, що це високотехнологічне обладнання, монтаж займає від місяця до трьох. Тобто йде монтаж, здаємо в експлуатацію, Бо і приміщення, і обладнання повинно відповідати всім радіаційним нормам. Після того проходить процес вже навчання, тобто фірма-постачальник навчає персонал працювати на цьому обладнанні, і надалі пацієнти вже можуть проходити лікування в нас.
Коли це обладнання запрацює, пацієнти та медики під час процедури отримуватимуть менші дози опромінення, зокрема тому, що обладнання розташоване в окремому бункері, яке будував заклад. Ігор Малишевський розповідає, що в бункері зробили товсті стіни, підлогу та стелю відповідно до всіх правил.
У зв'язку з тим, що е, апарат виробляє певні промені, є певні нормативні документи, є певні норми радіаційної безпеки, тому це приміщення спеціалізоване для такого обладнання.
До слова, завдяки таким технологіям, як лінійний прискорювач, тепер і на Буковині зможуть надавати висококласну допомогу пацієнтам, значно підвищуючи шанси на успішне лікування. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Через спалювання сухої трави, чагарників та залишків рослин лише за минулі вихідні рятувальники ліквідували понад сорок пожеж в екосистемі, встановивши антирекорд за кількістю займань порівняно з попередніми роками. Такі пожежі – серйозна загроза як для довкілля, так і для здоров'я людей, наголошують надзвичайники, та нагадують про відповідальність за незаконне спалювання. Деталі в сюжеті моєї колеги.
Осінь знаменується не лише своїми гарними золотавими краєвидами, а й сезоном паління листя, сухої трави та інших рослинних залишків. Поширена практика, особливо у сільській місцевості, але дуже шкідлива. Люди вважають, що це швидкий і ефективний спосіб очищення земель від залишків врожаю, який нібито покращує родючість ґрунту. При цьому не зважають на те, яку шкоду це несе як навколишньому середовищу, так і здоров'ю людей. Відтак, ситуація з пожежами на відкритій території наразі критична, зауважують надзвичайники.
Ситуація у нас дійсно критична, тому що у нас станом на дві тисячі двадцять четвертий рік ми маємо понад тисячу сто бойових виїздів, з них там половина пожежі в екосистемах. За минулі вихідні, за вечір п'ятниці, суботу, неділю ми зареєстрували сорок три пожежі в екосистемах. Це абсолютний антирекорд, який у порівнянні, навіть не йде у порівняння з минулим роком, тому що в минулому році найбільша кількість пожеж в екосистемах це було двадцять одна пожежа. Тобто це на збільшення на сто відсотків. Протягом понеділка і вівторка ми маємо, відповідно, понеділок дев'ятнадцять пожеж в екосистемах, понад двадцять гектарів вигоріло сухої трави, і сьогодні чотирнадцять.
Зокрема, при спалюванні рослинних залишків у повітря потрапляє величезна кількість шкідливих речовин.
Велика шкода приноситься нашому повітрю, нашій екології, тому що під час спалювання і рештків сухої рослинності, і стерні, ну, немає значення сухостою чи чагарників, відбувається великий викид шкідливих речовин у повітря, яке забруднюється. Ну і найперше, під час такого спалювання виділяється така речовина, як діоксин, якою ми дихаємо і яка, ну, може призвести не тільки до алергічних реакцій, а й до отруєння.
До слова, за спалювання листя, трави та відходів загрожує адміністративна відповідальність, а у воєнний час в окремих випадках навіть кримінальна.
Станом на сьогодні для фізичних осіб ми маємо адміністративну відповідальність, яка тягне за собою штраф, якщо я не помиляюся, від трьох до шести тисяч. Якщо це юридичні особи, то це орієнтовно до двадцяти двох тисяч гривень.
Замість того, щоб спалювати сухе листя та траву, фахівці нагадують екологічно безпечніші методи утилізації.
Найперше, що ви можете зробити, звичайно, це годувати з трави, яку ви покосите, чи чагарники, які найперше прибираються скошенням. Компост. Тобто компостні ями, ви, ви його або прикопуєте, або утилізуєте отаким чином. І на весну будете мати гарне добриво органічне для своїх же полів.
Рятувальники закликають буковинців відповідально ставитися до навколишнього середовища, обираючи екологічні методи утилізації відходів замість їх спалювання. Важливо пам'ятати, що кожен такий крок робить внесок у збереження чистоти повітря та захист здоров'я людей. Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА.
Буковинські вогнеборці ліквідували дві пожежі в житловому секторі. Так, в селі Чагор займання виникло в житловому будинку на горищі внаслідок короткого замкнення електромережі, після чого вогонь поширився на другий поверх. Площа пожежі склала сто квадратних метрів. Інше загоряння в житловому будинку надзвичайники ліквідували у селі Рукшин на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Крім того, у селі Кліводин сталося займання легкового автомобіля, який був припаркований на подвір'ї житлового будинку. Внаслідок пожежі пошкоджено моторний відсік та частково салон авто. Попередня причина загорання – несправність електричної системи автомобіля. Не впоралася з керуванням, з'їхала з проїжджої частини та перекинулася на зустрічній смузі. У селі Опришени трапилась аварія, внаслідок якої постраждала тридцятичотирирічна водійка, жителька села Коровія. Потерпілу доправили до лікарні для надання необхідної медичної допомоги. Триває досудове розслідування. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.